Глобальний збій IT-систем стався сьогодні у світі. Аеропорти, авіакомпанії, банки та операційні системи, такі як Windows, перестали працювати, залишаючи мільйони людей без доступу до важливих сервісів. Як на Буковині відчули цю зупинку в роботі, що стало причиною цієї кризи та як вберегтись від цього, дізнавалися журналісти ТВА. Сьогодні світ зіткнувся з ще однією безпрецедентною кризою. Глобальний збій IT-систем паралізував функціонування аеропортів, авіакомпаній, банків та навіть операційної системи Windows. Мільйони людей по всьому світу залишилися без доступу до важливих сервісів. Проте, як наголошують експерти, в нинішніх умовах кібервійн до таких надзвичайних ситуацій треба бути готовими.
Збій стався в програмному продукті, який забезпечує кібербезпеку на серверах. Є такий в серверах чіп, можна сказати, Falcon, на якому є програмний продукт CrowdStrike. І цей програмний продукт при оновленні, який відповідає за кібербезпеку, дав збій. Тобто сталося це з Сполучених Штатів і пішла каскадна така реакція. По цьому цей програмний продукт, він відповідає за кібербезпеку в цілому, щоб сервери насамперед працювали. І через сервери, через те, що відповідно не відбувалося з'єднання, не відбувалися інші технічні проблеми, <clears throat> сталося те, що ми сьогодні маємо.
Так, кібербезпека є надзвичайно важливою, особливо у сучасному світі, де інформаційні технології пронизують всі сфери нашого життя, підкреслює пан Андрій.
Це показує, що проблема кібербезпеки, ось цей масштабний збій, виходить все дедалі більше на перше місце. Тобто перестали працювати не тільки, скажімо так, банківська система в багатьох, яка працює на програмному продукті і сервера якої має там Windows по цьому, а і аеропорти, наприклад, по Європі, і багато інших, скажімо, і телебачення в деяких країнах перестало працювати, логістичні компанії. І це не українська проблема, а загальносвітового масштабу. Да? Це є проблема, якось треба боротися, ну, не боротися, а вирішувати. А вирішити можна з тим, що треба створювати якісь українські продукти, і це є певні <laughs> можливості для українського продукту.
Проблема збою відчутна і на Буковині, тому завжди варто ретельно перевіряти всі аспекти безпеки, аби захистити себе від потенційних загроз, розповідає Андрій Гев'юк.
Всі сервера, які, скажімо так, провайдери, інтернет-провайдери або компанії, які використовували цей програмний продукт у своїй кібербезпеці, скажімо так, для них це є проблемою і ще буде протягом дня там проблемою, якщо вони його не оновлювали. Якщо воно автоматично оновилося, то ми всі з вами будемо відчувати.
По певних сервісах, які, скажімо так, використовують сервери, яких на Microsoft використовують якраз програмний продукт по кібербезпеці, то буде проблема.
Пан Андрій каже, що збої можуть бути масштабнішими і частішими. Відтак радить буковинцям зберігати свої дані у безпечних місцях та бути готовими до можливих перебоїв у роботі систем.
Збої будуть більшими і частішими, тому що це є програмний продукт, тому що завжди є якісь недопрацювання, є якісь, як кажуть, дири, інші якісь факапи. Хвилюватися завжди за свою кібербезпеку, гігієну треба. Завжди хтось може втрутитися в діяльність ваших гаджетів, телефонів, серверів. Ми обслуговуємося, наші всі дані на якихось серверах зберігаються. Якщо це є ваша якась особиста інформація, завжди робити якісь бекапи, тому що інформація, яка зберігається у ваших телефонах, вона є в хмарі. Хмара зберігається на серверах. І знову ж якісь оновлення програмного продукту, чогось іншого призведе до того, що в один прекрасний момент, ну, допустимо, чисто гіпотетично і теоретично випадки ставалися, що станеться з цими серверами. І от і вся інформація пропаде. Навіть чисто технічно можуть згоріти сервери.
До слова, цей глобальний збій є нагадуванням про важливість дотримання правил кібербезпеки та необхідності розвитку резервних систем, які можуть допомогти уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Андрій Гев'юк наголошує, що потрібно об'єднати зусилля, щоб вивчити уроки цієї кризи та розробити ефективні стратегії для захисту від загроз. Діана Добинда, теми дня, ТВА.